Сьогодні 8 травня і, власне, відзначається День пам'яті та примирення, вшанування жертв Другої світової війни. Часто, коли ми говоримо про Другу світову війну, ми часто згадуємо великі битви, гучні імена та геополітичні рішення, які відбувалися в ці часи. Але за цим всім доля мільйонів українців, солдатів та звичайних родин, що опинилися між двох вогнів. Їхні історії – це, знаєте, не лише частина чужої війни, а нашої національної пам'яті. І сьогодні ми хочемо згадати ті події і те, якою ціною все це давалося, і те, що ми сьогодні, як Україна, маємо і продовжуємо боротися за нашу незалежність. Тому, друзі, сьогодні поговоримо про українців в Другій світовій війні, забута історія мільйонів. Олена Романова, кандидатка історичних наук, сьогодні у нашій студії, тому долучайтеся, занурюйтесь з нами в історію України.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. Доброго ранку.
Дякуємо, що ви з нами сьогодні на таку важливу, серйозну тему. Так, справді, у нас така позитивна програма, яка дарує надію, але варто згадати такі події важливі в історії також українців. Загалом, Друга світова війна. Якщо так розібратися, трішки покопати в історії, скільки взагалі українців воювали в складі різних армій, щоб розуміти нашу дотичність саме до цієї війни?
Дуже багато, звісно, що сьогодні приділено увазі перегляду сторінок нашої історії, так, і, звісно, що варто згадати про те, що українці зробили вагомий внесок, наближали перемогу. Варто сказати про те, що так, українці приймали участь воювали на боці різних армій, так, ми говоримо і про Радянський Союз, говоримо про 6 мільйонів осіб, говоримо про УПА, так, говоримо про Сполучені Штати Америки 80 тисяч, говоримо про французьку армію близько 6 тисяч осіб. Тобто ми говоримо про великі цифри. Звісно, що маємо згадати про те, що українці напередодні Другої світової війни, вони були розділені між державами, так, у цьому трагедія величезна українського народу, власне кажучи, як напередодні Першої світової війни, так і напередодні Другої світової війни. Також варто згадати про той пакт, який, мабуть, ми знаємо з історії, так, пакт Молотова-Ріббентропа 39-го року, саме він от розпочав ось ці події. Ми сьогодні маємо розуміти про те, що країна-агресорка, так, на той момент Радянський Союз, це та країна, яка так само була агресором, як і нацистська Німеччина. Про це важливо пам'ятати. Саме тому ми сьогодні долучаємося до європейської традиції і маємо перегляд ось історії. Говоримо про День пам'яті і примирення, але не як про перемогу, не Ми говоримо про перемогу над нацизмом, а не свято. Ось таким чином.
Угу. Ну, так.
Тобто сьогодні маємо інший погляд, сьогодні маємо пам'ять і скорботу, а не танцювати
Угу. День перемоги якось, так. Угу.
і говорити про святкування, так, тому що багато, дуже велика чисельність жертв.
Угу.
Якщо ми говоримо про українське населення, це і цивільні, і військові, ми говоримо про 8-10 тисяч, навіть точних дат, точних цифр ми не маємо на сьогоднішній день. Говоримо також про Голокост, близько 1 мільйону загинуло ось у зв'язку із цими подіями.
Угу. Угу. Угу.
Тобто сумні сторінки, але на сьогодні маємо знати і переглядати історію, говорити по-новому.
Угу. Так, дякуємо.
Яку, власне, роль відіграла Україна в перемозі над нацизмом безпосередньо?
Величезну роль, величезну роль. Ми говоримо про те, що на період Другої світової війни розгорталося чимало фронтів. Ми говоримо і про німецько-радянський фронт, і про німецько-український фронт, і про українсько-польський фронт, і про радянсько-український фронт, тому що дуже багато радянська армія здійснювала таких окупаційних терористичних актів по відношенню до українців.
Угу.
І це продовжувалося вже в післявоєнний період, ближче, навіть ми говоримо про 54-ті роки. Саме тому от на полі, на території нашої країни розвивалося чимало фронтів, і українці дійсно боролися так, і проти нацистської Німеччини, і ми говоримо про те, що боротьба була і проти Червоної армії також, так, в лавах УПА, так, Української повстанської армії, зокрема.
Угу. Угу.
Тобто величезний, величезний внесок, і на сьогодні ми маємо розуміти про те, що країна-агресорка на сьогодні культивує ось цю перемогу, говорячи, навіть закидували, ми знаємо твердження про Велику Вітчизняну війну, яка прийшла на заміну ось цій ідеології про жовтневу, Велику жовтневу революцію.
Угу.
Тобто потрібно цій країні постійно підносити якісь моменти для того, щоб возвеличувати свій народ, применшуючи здобутки українців.
Угу. Угу.
Але, знову ж таки, ми маємо згадати про те, що Україна є однією з засновниць Організації Об'єднаних Націй поряд із іншими країнами, і так відбулося в 45-му році після завершення війни.
Угу.
Тобто здобутки були величезні. Саме тому ми маємо ось на той момент мали таке почесне місце і бути серед засновників.
Угу. Угу. Так, дуже цікаво, але чому здобутки саме українців настільки сильно применшують, перекручують, і в свідомості багатьох людей немає ось такого нового погляду, правильного, свіжого, тверезого погляду на речі, про які ми говоримо прямо зараз. Чому настільки довгий період часу було саме так?
Насправді тут ми маємо згадати про величезну радянську ідеологію і про ось цю меншовартість українського народу, про старшого брата, про молодшого брата, так, ось ці незрозумілі відносини. Ми вже з вами колись піднімали тему Київської Русі, розвінчували цей міф. Сьогодні не будемо говорити про це, але ж скажемо про те, що тут саме іде ось ця от ідеологічна складова, так, возвеличення. І це возвеличення, воно і просякнуто і в події Другої світової війни. Так, призменшується роль, возвеличується радянський солдат, російський солдат здебільшого. Ну і знову ж таки, розумієте, в їхній історії немає сторінок, де післявоєнний період розправлялися на Західній Україні із тими угрупуваннями, з цими арміями, так, які були незручні для радянської системи. Так? Тобто ось тут саме момент, який пов'язаний з ідеологічною складовою, призменшення здобутків, возвеличення Росії.
Дякую. Олено, які от історії варто згадати українських героїв, те, що яка потрібно не забувати, чим би ви поділилися, на чому нам акценти сьогодні зробити варто?
Так, ну звісно, що ми маємо згадати Івана Кожедуба. Це такий був військовий льотчик. Він мав дуже багато перемог військових в повітрі. Так, 64, в нього 64 перемоги. Він був тричі героєм Радянського Союзу, тобто визнали надзвичайно.
Ого. Сильно.
Звісно, що ми не маємо забувати про жіноцтво. Так? Ганна Кузьменко – це та жінка, яка перебувала спочатку в організації в Українській повстанській армії, там виступала і кулеметницею, і пропагандисткою. В неї була надзвичайно така складна доля. Її сім'я постраждала від радянської ось цієї системи. Батько загинув в сталінських таборах. Тобто таким чином вона якось реабілітувалась, намагалася відповісти системі своїми діями, будучи в лавах Організації українських націоналістів, а далі в лавах Української повстанської армії. Звісно, що ми маємо згадати про Івана Федуна. Людина родом зі Львівщини. Він спочатку приймав участь на боці, знову ж таки, Української повстанської армії, на боці Червоної армії, але потрапивши в полон до німців, потім він вибрався і перейшов на бік Української повстанської армії. Власне кажучи, за це він і поплатився життям, тому що, знову ж таки, був оточений Червоною армією і, відповідно, вирішив закінчити життя власноруч. Тому ось такі історії героїчні, так, історії наших українських солдатів, наших українських військових, звісно, що вони сьогодні надихають. Так, ми живемо в такий складний час війни, де маємо все ж таки знати своїх. Це дуже важливо, знати своїх, надихатися, згадувати. Тому от маю надію, що нашим глядачам Буде цікаво послухати і таку інформацію.
І я впевнена, що багато хто от візьме і перечитає ту саме біографію Кожедуба і так далі.
Так.
І це справді дуже надихає, що у нас є люди, які готові, які незламні, які готові боротися і відстоювати саме правду і істину. А як взагалі ось сучасна війна в Україні, яка триває зараз, вона змінює наше ставлення до пам'яті про ту війну? Тому що, ну, от все ж таки воно все циклічно, воно все пов'язано, ось цей біль, як воно перегукується в наших серцях зараз?
Ну, звісно, що сьогодні ми багато вже сторінок в історії переглянули. Ті люди, які бажають, які прагнуть, так, змінюватися, вони змінюються, цікавляться історією. Звісно, що ці сторінки перегукуються. Так? Ми на сьогодні маємо знати і поринати в історичну правду. Можна жити в рожевих окулярах і приймати ту історію, яку подавали нам в школі.
Угу.
Це ми говоримо про старше покоління, там 30+, так?
Угу. Угу. Ну так.
Сьогодні, звісно ж, вже по-іншому. Але, звісно, потрібно знати сторінки минулого для того, щоб сьогодні сприймати ось цю ситуацію. Наприклад, ідеологія, ідеологічна складова, так? Це все складова політична Радянського Союзу. Вона виявлялась у всіх сферах. Ми маємо її і в воєнний, і в післявоєнний період.
Угу.
Ось, до прикладу, наскільки така хитра радянська система. В післявоєнний період, після війни, от одразу після війни, в 45-му році був перший парад.
Угу.
Далі наступний парад відбувся через 20 років. Аж через 20 років. Тобто ці всі військові, ті всі ветерани нікому не були потрібні, тому що на той момент був квітнув культ Великої жовтневої революції.
Мгм. Мгм.
Потім згасає до цього інтерес і підхоплюється нова ідея. Ідея ось цих ветеранів, ідея вшанування пам'яті, не те, що вшанування пам'яті, а святкування ідеї.
Мгм. Мгм.
І ця ідея приходить аж через 20 років. Ще через 20 років був третій парад.
Мгм.
Тобто, уявіть собі, пройшло 30 років, третій парад маємо.
Мгм.
І надалі вже це перетворилося в певне святкування. Хто пам'ятає, це було реально святкування.
Мгм.
Сьогодні ми маємо говорити про День пам'яті і День примирення. Так? Примирення і пам'ять – це те, що долучає нас до цивілізованості, до цивілізованих країн, які говорять про те, що потрібно схилити голову, не танцювати, не співати, а схилити голову і вшанувати тих, хто загинув мученицькою смертю.
Мгм.
Так?
Мгм.
Ось таким ось чином. Тобто сьогодні маємо цікавитися однозначно. Як сьогодні немає людей поза політикою в такому широкому спектрі, сьогодні немає людей, які не хочуть знати свою історію.
Мгм. Так.
Значить, це означає бути нецікавим, означає бути неактуальним.
Бути байдужим.
Тому бути байдужим. Я не говорю про достеменне вивчення дат, про цікавість, про правдиву історію.
Мгм. Угу.
Власне, чому важливо розповідати цю правдиву участь українців у Другій світовій війні сьогодні дітям, молоді? Ось що це, які це наслідки буде мати?
Наслідки величезні. Ми сьогодні будуємо нову країну, так? Живемо в стані війни. Сьогодні дітей дуже складно залучити до навчання. Дуже багато того, що привертає увагу. Зокрема, ми говоримо про соцмережі, так?
Угу.
Але, звісно, сьогодні має проводитися політика, і в засобах масової інформації мають такими от достатньо простими речами пояснювати ось ці складні, можливо, суховаті, нецікаві факти про війну і про інші події, так? Для того, щоб ми ростили покоління свідомих людей, які люблять свою країну і знають, чому вони її люблять.
Угу. Угу.
Ось таким от чином.
Угу.
Тобто, звісно, що всіх закликаю цікавитись історією, говорити про історію. Ми коли знаходимося в колі друзів, в якийсь момент ми починаємо згадувати історичні якісь події, як тоді було, як тоді було. Тобто історія супроводжує нас скрізь і всюди. Це такий момент, який впливає на нас несвідомо.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ми починаємо з цієї розмови. Угу.
Так, і дуже цікаво те, що ми зараз живемо в той період, коли ми також творимо історію.
Дякую.
Це такий дуже історичний процес, дуже важливий загалом.
Історія в історії, <laughs> яка продовжується.
100%. І мені ще дуже подобається така фраза, що якщо ми не знаємо нашого минулого, то ми дуже сильно ризикуємо повторити помилки, які були зроблені колись.
Так. Ну, звісно, якби в суспільстві тогочасному, напередодні війни, дійсно лунали ось ці демократичні такі гасла, так, то не було б ось того такого переділу світу, переділу Східної Європи, яку поділили два агресори – нацистська Німеччина і ми говоримо про Радянський Союз як агресора такого самого, який розв'язав війну.
Угу. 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 Угу.
Тобто ми на сьогодні, долучаючись до
Угу.
європейської традиції, наголошуємо про те, що ми ніколи знову, так, а не можемо повторити.
Угу.
В цьому відмінність між цивілізованістю і варварством.
Угу. Угу. Угу.
Ну, ми знаємо, хто по який бік.
Так, дякуємо.
Дякую.
І, звісно, що, користуючись нагодою, запрошую всіх до перегляду нашої рубрики, яка виходить кожної неділі, параграф 91, тому
Угу. Так. Угу.
Дякую.
долучайтеся, щоб більше знати історію.
Так, дуже, дуже дякуємо вам, пані Олено, за те, що ви з нами, за те, що ви нас ось допомагаєте, ось таку просвітницьку свою місію виконуєте, допомагаєте більше знати історію нашої країни, тому що це про свідомість, це про таке свідоме покоління молодих українців. Дякуємо вам.
Дякую.
Дорогі друзі, нагадаємо, що ми говорили на дуже важливу тему про українців саме в Другій світовій війні, про ось ці забуті історії мільйонів. Тому я впевнена, що багато хто із нас надихнувся сьогодні ще раз переглянути, ще раз почитати, поцікавитися всіма тими подіями, які сталися. І ось це День пам'яті, день для того, щоб вшанувати тих людей, які робили багато для цієї справи. Нагадаю, з нами сьогодні Олена Романова, це кандидатка історичних наук, а також це ведуча нашої рубрики історичної. Тож, друзі, долучайтеся обов'язково. Ну а ми дуже скоро повернемося до вас, вже за мить, дочекайтеся.